Віммель був по-фламандськи. Здавалося б, звичайна картина фламандського живописця з купою людей, які зайняті буденними справами. Вони катаються на ковзанці, причому дехто на табуретці з трьома ніжками, ріжуть свиню на свята, запасаються дровами, сарай будують. Ще черга якась, мабуть, за ковбасою. Але якщо придивитися уважніше, ми знайдемо там євангельський сюжет, що відбувався напередодні Різдва. Це саме той момент, коли Йосиф привіз вагітну Марію у Вифлеєм з Назарету, підкоряючись указу римського імператора про те, що кожному юдею потрібно повернутися до рідного міста для реєстрації. Тож ми бачимо Марію на віслюку та Йосифа з пилою на плечах, яка вказує на професію тесляра. Поряд з ними іде віл, що також буде присутній при народженні Ісуса. Але замість перепису ми бачимо, що люди платять данину, а все через те, що Пітер Брейгель Старший замаскував сюжет у сучасні йому Нідерланди, де чинила свавілля іспанська влада, збираючи з населення податки. Тому і сніг у Вифлеємі, бо в справжньому Вифлеємі снігу не буває. На моїй сторінці знайдеш ще багато цікавого про мистецтво. Мене звати Ольга Гринчій. Не забудь підписатися.